Як тобі мій вигляд? Це наче геть інше місце. Інший світ. Оглядає овець, то твої рідні діти. Я чула крик, що лунав з лісу. Крик? Та ні. Ти тепер головна зірка цього села. Я хочу тобі дещо показати. Це ти тут, діджей? Щось він не схожий на діджея. Ви граєте музику з трактора. Тату? Тату, стривай! Усе село пліткуватиме в мене за спиною. Ти в курсі, що аби стати діджеєм, тобі треба більш ніж одна пісня. Ти справді виходиш заміж? Все, як душа бажає. Усі тебе побачать. І твоє весілля відчини ворота. Забудь про Айо. Згадаєш, у нас твої Буде дуже гарно. Ти справді так вважаєш? i don't